Сьогодні я вирішила приготувати кекси. Розлітаються за одну минуту. Рецептом рішила поділитися із вами. В желізну миску або каструльку кладемо маргарин і розтоплюємо на вогні. Туди висипаємо цукор, вбиваємо 2 яйця, стакан сметани або кисляку, чайну ложку гашеної соди, а тоді просіюємо 3 стакани муки. Я ще добавлю трошки ванільки. Подивіться, яке воно в мене вийшло за консистенцією. А тепер беру свої формочки і я їх буду змазувати олією. Розкладаю тісто по формочках і буду ставити в духовку випікатися до повного приготування. Ось мої кекси вже й спеклися, жалко, що не можна передати вам запах через камеру. Смакота як! Кекси розлітаються моментально, не замітиш, куди й ділися. Так що, якщо вам понравився рецепт, ставте лайки і зберігайте. Смачного!